Сердечна молитва. Сердечну молитву складаю до Бога, неначе пахучий, чистий фіміам. Я завжди щасливий, не страшна дорога, він мене лікує із сердечних ран. Як тільки спокуси до мене приходять, то я до Бога в молитві йду, а Він всі спокуси від мене відводить, і завжди я спокій у нього знайду. Сердечна молитва – це з Богом розмова, якої бажає Він чути від нас, і чи ми держимось науки зі слова, якою навчає нас любий наш Спас. Коли твою молитву, брате, залишаєш і не перебуваєш завжди у Христі, пам'ятай, без Бога щастя не зазнаєш, а нещасним будеш завжди у житті. Молися ти, друже, кожної хвилини, бо, може, духовно тебе підкріпить. Він тебе не лишить, як мати дитини, і серце загоїть, як воно болить. Всі сили у Бога, лиш треба просити. Він дати готовий, бо Він добрий Бог. І якщо ти будеш для Господа жити, то Він тебе звільнить від горя і тривог. Амінь.